Дорогі друзі, сьогодні в Полтавському державному медичному університеті наступне чергове практично-наукове свято стоматології. До нас завітав наш випускник стоматологічного факультету Олександр Байдо. І вже стало доброю традицією, коли людина досягає певних вершин, обов'язково повернутися в рідну альма-матер, поділитися своїми надбаннями зі здобувачами освіти. І я впевнений, що вони коли-небудь, як і Олександр сьогодні, повернуться в рідну альма-матер і обов'язково поділяться своїми знаннями. Олександре, добрий день вам.
Добрий.
Надзвичайно радий вас знову бачити в стінах.
Добрий. Навзаєм, Давид Соломонович, мені також дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні відчуття?
Я хвилююсь більше, ніж перед будь-якою аудиторією, якою я виступав до цього. Тобто це не перший рік, коли я викладаю, але ну, повернутися в Полтаву, розумієте, типу, там, умовно, в Києві, в інших містах мене знають як Олександра Байдо, який лектор. Тут ви мене знаєте дещо із іншої сторони, тому це така додаткова відповідальність, але я впевнений, що в нас все буде класно сьогодні, буде цікаво.
В двох словах розкажіть, будь ласка, нашим глядачам зміст сьогоднішньої тематики, лекції.
Зміст сьогоднішньої лекції.
Я знаю, що ви тепер сертифікований лектор. Розкажіть, будь ласка, у двох словах саме про вас такий життєвий шлях.
Да. Закінчив академію, потім якось так одразу вийшло, що в Сумах на інтернатурі ще більша частина роботи вона полягала в тому, щоб щось дуже сильно зруйноване відновити хоч якось, того, що це бюджетні пацієнти. Через це сформувався певний, як це правильно сказати, тип прийому, в якому умовно безнадійні зуби ми можемо витягувати до адекватного стану, в якому вони потім будуть довго працювати. Ну от, і такими поступовими пошуками в цьому напрямку я зрозумів, що найкраще цьому запиту відповідає біоміметична стоматологія. Тобто це стоматологія, яка дозволяє в максимально природньому і в максимально надійному варіанті відновити зуби. Пройшов навчання в Alima Dental Center в Америці, ну тобто в онлайні, але типу в американському навчальному центрі. Це була річна магістратура, і тепер викладаю в цих протоколах, того що, хоча я начебто багато знав про адгезивні протоколи і про відновлення зубів, я поняв, що це прям суперзмістовна і ґрунтовна історія, і я радий, що я можу цим поділитися.
Розвитку в цьому напрямку немає меж, наскільки я розумію. Так?
Ну, ні, дивіться, тут <laughs> ми спілкуємося з хірургом чи ми спілкуємося з колегою-терапевтом, розумієте?
<laughs> Так. От молодець. Хотів підловити нашого лектора, але він молодець, чітко стоїть на своїх канонах. Тобто людина вже канонізована і знайшов свій власний напрямок розвитку. Так, пане Олександре, наскільки я розумію?
Так.
Я вам дуже вдячний. А нам надзвичайно цікаво, що від цієї лекції хочуть отримувати здобувачі освіти. Тож послухаємо їх.
Сьогоднішня лекція, безумовно, присвячена, перш за все, для наших здобувачів вищої освіти, освітньо-професійної програми стоматологія, здебільшого здобувачів освіти 5-4 курсу, тобто вже людей, які дещо розуміються в стоматології. Переді мною найкращі представниці здобувачів освіти цієї освітньо-професійної програми.
Дякую.
Будь ласка, відрекомендуйтеся нашим глядачам. Як вас звати?
Я Зеленська Вікторія Сергіївна, староста п'ятого курсу стоматологічного факультету.
А я Ярич Діана, я староста п'ятої групи і здобувачка освіти п'ятого курсу ОПП стоматологія.
Пані Вікторія, пані Діана, скажіть, будь ласка, що ви сьогодні очікуєте від цієї лекції? Чи вам цікаве таке спілкування взагалі з нашими випускниками? Чи сьогодні у вас є така мета вийти звідси іншою людиною або іншим майбутнім фахівцем стоматології?
Так, звісно, беззаперечно, хочу подякувати перш за все нашому університету за те, що надає можливість таку зустрічі з випускниками, з найкращими випускниками, які зараз досягли великих-великих вершин, і повчитись щось взяти з них. Тому дуже велике дякую.
Я погоджуюсь з Вікторією, це великий досвід. Ми дуже раді, що взагалі тема лекцій і тема лекцій у таких лекторів відомих відновлюється. Ми дуже раді за нові знання. І я очікую тільки сьогодні почути щось нове, цікаве і вийти звідси задоволеною.
Актуальне і сучасне. Я впевнена, що так і буде.
Погоджуюсь.
Наскільки я розумію, сьогодні буде більш терапевтичний напрямок, так, стоматологічний, наскільки ви зрозуміли з анонсу.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас, можливо, вже обрав шлях терапевтичної стоматології, чи ще це на етапі розвитку?
Ну, я планую займатися більше ортодонтією, але мені все рівно дуже, дуже пізнавально і дуже потрібно знати основи біоміметики. Ось.
Ну, мені ж імпонує терапевтична стоматологія. Взагалі я вважаю, що стоматолог повинен бути в першу чергу стоматологом загальної практики, тому без терапії нам не буде.
Це основа, це база.
Так, це база.
А нам залишається лише одне – відвідати лекцію випускника ПДМУ Олександра Байдо. Тож ходімо.
Це така віддача від пацієнтів, це такий зворотній зв'язок і такі, знаєте, чисті відносини з людиною, коли ви не обмежені прайсом клініки, тим, що ви маєте продати якусь послугу або запевнити пацієнта, що йому дійсно це потрібно, там, відкласти якихось грошей і зробити те, що йому треба, а просто робите те, що ви бачите за потрібне для цього пацієнта, і все. І більше вас нічого не стримує. Це прекрасно. Коли ви маєте повну свободу дій в межах своїх компетенцій, це круто. Деякі лікарі до цього йдуть роками, для того, щоб побудувати собі такі умови.